Хай живуть смачні млинці з сиром, ікрою, м'ясом, грибочками та варенням. Українці радіють, що почалася масляна. Не пасуть задніх і п'ятикласники сьомої школи. У другий день масляної, вівторок, діти зі своїм вчителем християнської етики вирішили влаштувати справжні розваги. Знайомилися з традиціями великого свята, змагалися у конкурсах та ласували смачними млинцями. Як самі згодом зізналися, учні почерпнули багато нового з розповіді свого класного керівника та однолітків. Останній тиждень перед Великим постом в Україні та й в усіх сусідніх з нами країнах завжди був святковим. Відзначали завершення зими, готувалися зустрічати весну. Тиждень Масляної є своєрідною підготовкою до найсуворішого посту, який розпочнеться цього року 18 березня і триватиме аж до Великодня 5 травня. Українці звикли ділити масляний тиждень на три частини: зустрічний, переломний понеділок, широкий четвер та прощальну неділю. Кожна з цих частин мала свій сакральний зміст та обрядову специфіку. Понеділок вважається першим днем сирного тижня. Має назву «Зустріч», бо всі ходили в гості. За стародавнім повір'ям, хто в будинку залишиться, поховає своє господарство. У вівторок за традицією влаштовувались веселі забави, які тривали майже увесь день. У середу тещі приймали своїх зятів у гості і пригощали млинцями, а для того, щоб розважити їх, скликали всіх рідних і знайомих. Саме від Масляної бере свій початок вислів «до тещі на млинці». Четвер був особливий тим, що в цей день не можна шити та прясти. Дуже важливий етап святкування Масляної – частування тещі, яке відбувається у п'ятницю. Суботу називають зовичими посиденьками. Наречені невістки в цей день запрошували на млинці до себе зовиць, сестер чоловіка, яких пригощали, розважали і дарували який-небудь подарунок. Неділя у тижні Масляної зветься Прощеною. Її відзначали найбільш пишно. Спеціально до цього дня готували вареники з сиром, проводились масові гуляння, ігрища, забави. Ці гуляння символізували прощання з масляним, смачним, веселим тижнем і водночас просили у близьких вибачення, прощення за нанесені образи.